Так, хлопці, ми тестуємо палку SPORTEX CS-4 Distance.
Distance Competition.
От тільки взяли з нової пошти, пробуємо кидати. Сотий груз пуля. Ну тут є, не знаю, так на око десь приблизно метрів 160. Як по відчуттях, Ігор, палка?
Хоче 120-го груза, 130-го, 125-го хоча б.
Хоч
Не прогинається до кінця, а так все супер.
Competition Distance, це X4.
3,5 ОЗУ.
35 УЗУ. Так, взяли ще катушка, правда, не взяли, вдома маємо ультегру 14-тисячну.
А це
А це є що у нас?
SD-шка ця Carpro Torque.
SD-шка та. Ну пробуємо, зараз будемо бачити, що хоча б по 5-6 разів кожен кинемо і
7, 8, 9, 10, 11.
розкидаємося
144, 145 обертів.
катушкою. Ми не маємо коликів, то ми так виміряємо обертами.
Обертами.
Один оберт катушки — це є метр.
Метр 4, метр 4, метр 5 сантиметрів.
144 144 метри.
Так, 144, 145 метрів.
Ну то тільки починаємо, тому що ми, в принципі, зимою не кидали, розкидатися треба ще.
І плюс груз треба 120, бо не прогинає до кінця саму палку.
Розім'ятися, та. Ага. Що, в нас вже десь шостий закид.
5, 6, 7, 8, 9, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Поки найдальше ми 150 метрів кинули, а переважно 145, 147, 137.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5,
Не маємо коликів, правда, і нам трошки погано порахувати. Ми оборотами катушки рахуємо. Зараз от Ігорко вже якраз домотує останній кид.
8, 110, 2, 3, 4, 8, 9, 100, раз. 6, 7, 8, 9, 110, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
А кидаємо на водоймі в Лисиничах, тут є таке озеро.
20, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Льоду немає і, в принципі, можна собі покидати.
5, 6, 7, 8.
Тестуємо.
138, слабенько.
138 метрів.
Я зараз ще разочок і останній.
Так, останній раз кидаємо і я думаю, того достатньо. І скажемо висновки тої палки.
5 вверх. О, але гарніше, до речі.
Та, трошки далі. Вже майже перекидає озеро.
4, 5, 6, 7, 157.
157 метрів.
Так.
Вже трошки розігрівся.
Так. Тільки одне ж напальчика немає, страшно більше кидати.
Немає напальчника, та, і, можливо, не викладається на повну, тому що боїться.
Останній?
Так, кидай ще разочок і будемо їхати. Так, останній раз і зараз ми скажемо вам, як, на нашу думку, той бланк. Варто брати, не варто.
Ігор вимотує. Ще розкажу, жилка 0,26.
Правда, фоксовська, вона хороша жилка, але все рівно це є товста жилка для дальнього.
Фоксовська, та. Ну і катушка, така, скажімо, така, як на Ультегрі, я думаю, ще метрів 5-7 можна додати.
Так, але врахувати те, що тут берег дуже такий має.
Похилий зверху підйом і не можемо пустити палки, та.
Немає. Так. А так палка вартує своїх грошей.
Вартує своїх грошей, в принципі. Скільки вийшла вона зараз по акції?
6 неповних, 5 5800 з доставкою. 5880 з доставкою, хлопці, вартує, чесно.
Не особо напрягався, правда?
Ні. Груз сотий, тут немає куди напрягтись, бо тому що ту палку прогинати треба 120-130 груз, я думаю.
Ну, якщо зі стіком, я думаю, ну нехай 150 метрів нею вибиваєш.
<coughs> Так.
150 можна працювати, правда?
Так, 150 вона буде працювати.
А можна напрягтися, в принципі, і викинути і більше.
Так.
Ну, врахуємо то, що то, напевно, коли в Чикаго будемо працювати.
Так. Бланк
А коли з кормом, то 140 достатньо, тому що...
зроблений дуже гарно, має гарне переплетення. До речі, відчутно на руці.
А ну, давай покажу.
Я думав, що вони не будуть відчутні, а відчутні такі, як його протягувати, то відчувається, як є оці всі перепльоти. Ну, бланк вартує своїх грошей.
А ну ще покажи внизу. Ручку.
Так, комель тут з Ево. Потовщення невелике, не жорстке, таке якраз комфортне. Заднік металевий.
Двохчасник 3,96.
Так.
Все, дякуємо. Так що, в принципі, задоволені, ще більше розкажемо вже на рибалках перших весною.
Так. Так, коли вже
Вже його потестуємо. І ми взагалі планували дві палки брати таких, але взяли одну, тому що хотіли попробувати, чи не буде нам вона зажорстка. І, в принципі, сподобалось, ще іншу наступний тиждень добираємо. Чи там до кінця зими обов'язково ще доберемо. І я думаю, що вони повинні своє відпрацювати. Ну і за такі гроші, я думаю, що за 5, скільки ти казав, 5?
5800.
За 5800 нічого кращого не візьмеш.
Ціна палки 5690, якщо не помиляюсь. Ну і доставка в місто Винники 180 гривень. Ну, це все.
180, так.
Можна прорекламувати хлопців з компанії Fish Fish, це інтернет-магазин, це є одна з найдешевших, де продається SPORTEX палки.
Палки.
Так.
Фіш-фіш, ми в описі до відео напишемо сайт, де ми придбали ці палки. І переходьте собі, дивіться. Ну що, ми протестували палку, тільки заїхали на пошту, забрали і відразу на водойму. Подивились по карті, де є найближча водойма, і в Лисиничах заїхали, льоду немає, і думаємо собі закинемо. Попробуємо, що можна. Правда, груз мали тільки сотий, не мали більшого. І катушка, як ви бачили, така не бюджетна. Якщо, я думаю, поставити ультегру 14-тисячну і дати якусь хорошу жилку, шок-лідер гарний, то Плюс 10-15 метрів ще, я думаю. Ну і тут, як ви бачили, берег йде так під наклоном зверху, тому не можна було палки нижче опустити, тому що як робили звис груза десь 1,5 метра, то він просто черкається до землі. Але палкою задоволені і думаю, будемо брати іншу. Єдиний нюанс, ще потрібно потестувати її на виважені риби, чи не буде зажорстка при виважуванні риби. Ну, все ж таки, я думаю, в мене є сподовий від Фокса Бланк, то він ще багато жорстчий, то я і на нього рибу тягнув, а цей такий посередині. Хоча зі спортексів він є, рахується такий найбільш жорсткий. І думаю, що ціна 5800 це є адекватна ціна на палку, тому що зараз, самі розумієте, ціни йдуть вверх. І навіть якщо взяти того класу палку Shimano, вона буде на 3-4 тисячі дорожче. Дякуємо, що були з нами. Зустрінемося на водоймах. Вже, в принципі, рахуємо тижні і дні до весни, до початку сезону. З вами була команда FCT, я Роман Сироїжка. До нових зустрічей, підписуйтесь на канал, вас чекає в наступному сезоні дуже багато цікавого. Ми все будемо знімати і все показувати для вас.